Жителям Криму допомагають звідусіль і, звичайно, Закарпаття не стало винятком. Як саме ужгородці зможуть допомогти кримському народу, сьогодні з'ясовували на конференції. Однією з основних цілей заходу є створення координаційного органу в Закарпатській області для допомоги людям, які залишають Крим і шукають безпечне місце для себе і своїх сімей.
Акція таке, це спонтанне рішення було, тому що, в принципі, всі ми слідкуємо за новинами, всі ми дивимося телебачення, і, в принципі, до нас, як до організації, почали звертатися громадські ініціативи з Криму, також із Києва, з приводу того, чи Закарпаття долучиться до прийому людей, які повинні будуть переселятися.
Була присутня і мешканка Криму, котра зазначила, що ЗМІ не спотворюють, а дещо навіть згладжують ситуацію у Криму.
На данный момент там очень тяжелая ситуация. То, что показывают СМИ, они немножко даже не договаривают. Мирное население пока не ущемляют, но когда в центре города и на улицах, в любых районах находятся военные вооруженные люди, когда везде ездит техника вооруженная, ну, военная, э, когда завезли казаков кубанских э, огромное количество, которые якобы занимаются самообороной, проверяют документы у людей, э, на вокзалах проверяют чемоданы.
Серед відвідувачів було чимало молоді, котрим майбутнє України і Криму, зокрема, також не байдуже.
Моя позиція – це цілісність, єдність нашої держави, щоб ця вся ситуація, ну, якось врозумилася і щоб все закінчилось і спокійно.
Відкритим залишається питання Криму й досі. Свою думку стосовно ситуації у Криму висловила Антоніна Стряпко.
Замість того, щоб вже ввести санкції, замість того, щоб наш той ж, той же уряд, замість того, щоб закрити кордони вже в перший день, як це просив колишній радник Путіна Іларіонов, вже закрити кордон. Спочатку сюди напустили купу диверсантів, а тепер ми чекаємо, чим все це завершиться. Думаю, все завершиться цими сімдесятьма відсотками. А далі питання не, не те, що буде шістнадцятого числа, а всі чекають сімнадцятого числа. Тобто, якщо будуть такі введені якісь санкції, тим часом ми можемо чекати провокацій на Сході.
Кожен куточок України і не тільки України щиро сподівається на благополучне вирішення дилеми із півостровом. Хай там як, а Закарпаття усе ж таки готове прийняти біженців із Криму.